Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди ми на своєму господарстві. Поставив я сьогодні для своїх поросят поїлку, то вони ондо б'ються за воду. Побачив я був, як пила Льоха, і вони ось тут під цією поїлкою для Льохи так накапало, і вони дуже там смакали його. І я поставив їм. То вже вони ондо аж б'ються за нею. Може, будуть менше вже Льоху тягнути, тому що вони хотіли води та й тягнули її. Зараз я їм кину туди корму, так як я показував в попередньому відео. І зараз п'ють воду. Ну, перші дні вони будуть трошки наливати, а потім все стане на свої місця, нормалізується. Ось так я тут провів. У мене там був заглушено там той кінець. Я кинув сюди його, прикрутив поїлку, зняв. Звідси, з цієї клітки я зняв поїлку, а тимчасово прикрутив туди до них. Будуть менше трохи її, бо наша Мальвінка похудала. Похудала так, нормально похудала. Вона була така велика, зараз вже, ну, хребет ще не видно, але все одно не треба вже дочікуватися, дотримуватися до того, щоб було видно хребет. Ну, може, вони будуть пити воду і будуть більше вже їсти. О, попили води і прийшли вже сюди, до цього коритця. Ну, будемо бачити. Зараз ще буду, хай вони вже трошки тут постають все на свої місця. Мальвінка наша, щось вона якась не така. Мало їсть. Міряв я температуру, нормально все, але їсть мало. Може, того, що вони її затягують, то вона трошки така виснажена. І сьогодні дам їм проколю залізо. Вже другий раз.
Такі маленькі кантората. Це рижі такі, два рижих. Самих рижих два кабасі. А то все льошки. Ну, три кабасі. Один такий темний, два рижих. За воду аж б'ються. Ну, я надію, що все буде гаразд, що нічого не вплине на них, що вони так її п'ють. Але ще й шукає цицьку їсти. Сьогодні я вирішив випробувати автоматичний шприц Ecomatic, який я був придбав. Ось це такі йдуть голки для поросят. Вони маленькі. Того разу, як я проколював залізо, я не брав його, тому що вони ще такі грубоваті для менших. Ну, я так думаю, хоча я бачив в Ютубі, що і малих кололи таким шприцом. Ну, зараз попробую, як воно буде получатися. Цей шприц на 5 кубиків. Тут ось так воно відкручується і набирається, налаштовується, наскільки потрібно. Мені потрібно 2,5. Ну, зараз попробую.
Проколов я своїм сьогодні поросяткам залізо. Не вийшло показати, як це все як все робив. Шприцом Екоматік не вийшло, не знаю. Він щось не функціонує так, як він має. Може, я не знаю, як його що робити, но не хоче воно бути так, як я хочу, так, як воно має бути. Тому я проколював так само, як минулого разу. І не було що і так показувати нового, тому що все було так само, як минулого разу. І, ну, цього разу я ще вколов, поросятам я вколов по 5 кубиків, а Льосі я вколов 10 кубиків. Соїферм. Цього разу трошки інший препарат, але складові ті самі. Малята всі повтікали, поховалися і вже собі там лежать. Ну, вже десь через дня два знов будемо проколювати. Вже чим будемо проколювати, я покажу в тому відео, коли будемо проколювати. Ну, а на сьогодні я закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.